Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Carrera. Жіночі бренду Esmara. Є різних цікавих моделів. Жіночих у лоті буде 10 одиниць, розмір від 36 до 44. Чоловічі бренду Livergy та Carrera. Чоловічих лоті буде 4 одиниці. Розмір від 48 до 52. Вартість лоту 3640 грн. Є така цікава моделька. На манжетах на резинці. Собівартість однієї одиниці 260 грн, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!